Добрий день! З вами я і наш урок української мови. А поговоримо сьогодні ми з вами про висловлювання. А яке? Слухаймо. Вискочити на сухе. Що ж означає це висловлювання? А означає воно уникнути покарання. До речі, в одному із творів нашої української літератури вискочив на сухе Кирило Тур, козак-характерник. Ось так називали козаків, які щось там знали, вміли ворожити. Називали їх характерниками. Так от Кирило Тур вискочив на сухе. А чому? А тому, що викрав наречену майбутнього гетьмана. І все ж таки козаки йому повірили, не вбили його. Тож Кирило Тур вискочив таки на сухе, уникнув покарання. Будемо знати, вискочити на сухе, уникнути покарання. З вами була я і наш урок української мови. Раджу усім нам ніколи-ніколи не робити необдуманих вчинків, щоб потім не довелося вискакувати на сухе. До побачення!